Чи все так критично з пенсіями? Чому такі малі, якщо українці практично не доживають до пенсії? А якщо доживають, то живуть на пенсії дуже короткий період часу. Саме таку заяву, що українці живуть чоловіки до шести-сімдесяти років в середньому, зробила заслужена лікарка України Ольга Богомолець. За її словами, що більшість чоловіків живе всього декілька років на пенсії, да, виходячи на заслужений відпочинок. І збільшення оцих показників це є нелогічним шляхом через те, що українець просто все життя відкладаючи на пенсію, плачучи, да, податки, пенсійні внески, потім навіть не має майже можливості ними скористатися або користується дуже-дуже короткий проміжок часу. Тож, давайте спочатку послухаємо, що каже сама пані Ольга Богомолець, як вона конкретизує цю ситуацію своєї наукової точки зору, які вона поради дає. А потім детально обговоримо.
Єдиний критерій оцінки ефективності роботи міністра – це наша тривалість життя.
Так.
І якщо наша тривалість життя сьогодні для чоловіків складає шістдесят сім років, а для жінок сімдесят шість сімдесят сім, жінки живуть в Україні на десять років більше. І всі іноземні делегації, які приїздять, да, які говорять про збільшення там пенсійного віку в Україні, я їм задаю пряме запитання.
Європа.
Ви знаєте, скільки у нас тривалість життя чоловіків? Вони кажуть, ні. Я кажу, шістдесят сім років. Вони кажуть, та ні, як же ж не може бути. А як же ж тоді працювати до сімдесяти? Я кажу, у людей навіть немає шансів е, пожити на пенсію, за яку вони сплатили податки.
Мгм.
Тому ключове, і це не то, що, не те, що нереально, це можливо. Є прості інструменти зменшення смертності, які не потребують значної кількості коштів. Це навчання населення, це культура споживання, починаючи з солі. Тому що сіль є головним провокатором, сонце є головним провокатором раків шкіри і меланоми, а сіль є головним провокатором гіпертонії.
Мгм.
А гіпертонія провокує інфаркти і інсульти, і від це на першому місці сьогодні від смертності. Культура споживання солі, зменшення вмісту солі в промисловому виробництві, щоб ті компанії, які випускають ковбасу, навіть хліб, туди треба менше класти солі. Споживання води, контроль артеріального тиску, правильні, правильна діагностика і правильний прийом правильних препаратів. І в Європі більше нічого не робиться, щоб ви розуміли. Тобто, якщо це зробити правильно, ми вже наступного року отримаємо вдвічі меншу кількість інфарктів і інсультів. А якщо їх лікувати ще правильно, в першу годину робити правильні ін'єкції, щоб людей рятували однаково, по однаковому стандарту, щоб Базові лікарні були всім забезпечені, ще швидка тільки їде, вже продіагностували, вже готові.
Це
Тоді людина залишається жити, вона залишається працездатною, вона може далі працювати, сплачувати податки. І держава має бути в цьому зацікавлена.
Тож, бачимо таку статистику. Якщо хочете знати більше статистики, більше конкретної інформації, більше деталей, більше нюансів по всьому пенсійному забезпеченні і як то можна покращити, то робіть просту дію, долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку підписатись під відео, а ми робимо висновок. Е, висновок такий, що, як стверджує лікарка і як показує статистика, рівень дожиття на пенсії значно впав. І в загальному лише за це півріччя кількість пенсіонерів зменшилась на вісімдесят три тисячі дев'ятсот вісім людей. Це по офіційним даним пенсійного фонду на січень місяць було дві тисячі двадцять п'ятого, тобто на початок, десять мільйонів триста сорок три тисячі шістсот тридцять осіб, а вже на липень місяць цього самого року десять мільйонів двісті п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот двадцять дві особи. Тобто на вісімдесят три тисячі дев'ятсот вісім людей менше, менше, які отримали пенсію. І таке, така тенденція кожен рік. Кожен рік кількість пенсіонерів зменшується, зменшується, зменшується. Но при тому пенсійне забезпечення не збільшується. Знаєте, колись я працював на складі грузчиком, вантажником, да, дослужився там навіть до старшого зміни, було таке в моєму житті такий період. І от завсклад там завжди казав, коли хтось звільнявся і той йшов з роботи, завсклад казав, чим менше нас, тим більша наша доля. Тобто зарплата видається однакова, якщо менше людей, то типу більше кожному буде зарплати. То ерунда, що ще кожному роботи було в рази більше, бо як кожна людина йшла, його частину роботи також потрібно було виконувати. Но суть не така, на пенсії вже роботи менше, вже людина повинна відпочивати, і чим менше пенсіонерів, тим більше повинно бути забезпечення, тому що коштів пенсійний фонд надходить, і розділяти їх на менше людей, значить більша частина кожному. Но, на жаль, такого ми зараз не бачимо. За словами пенсійного фонду, то разом із зменшенням кількості пенсіонерів зменшується і кількість людей, які сплачують внески. Це дуже прикра статистика, на жаль, також. Хоча, якщо вірити Данилу Гетманцеву, він показував, скільки ФОПів повідкривалось по Україні, то кількість зареєстрованих підприємців в Україні значно зросла за ці останні роки. А це означає, що кількість внесків також повинна була б збільшуватись. Тож, Середня тривалість життя чоловіків шістдесят сім років, жінок на десять років більше. Це означає, що переважна кількість пенсіонерів, да, більш старшого віку – це саме жінки. От куди дівається, да, наш пенсійний бюджет. Це ви, жіночки, його собі забираєте, довго живучи. Ну, це, звісно, сарказм. І хотілося, щоб і чоловіки, і жінки жили довго і отримали ту пенсію. Знаєте, щоб так, як в Європі, да, ми ж йдемо в Європу, всі хочуть цю Європу, щоб було як там. Вийшов на пенсію, отримав велику купу грошей на руки і поїхав собі в подорож. На два, на три місяці вони можуть поїхати після виходу на пенсію, роблять собі такий релакс. І потім собі якийсь садочок, ходять, там за чимось дивляться. Ну, садочок це не так, як в нас там двадцять соток і горбишся зранку до вечора. Ні, це сотка максимум і всього такого по маленькому кусочку, але щоб було типу своє і щоб не скучно було жити. Плюс виходять на всякі зустрічі, події всі, які відбуваються в місті. Пенсіонери там в першу чергу. Тож, дуже сильно хочеться, щоб і в Україні було таке майбутнє для наших пенсіонерів, щоб нарешті було гідне пенсійне забезпечення, щоб пенсіонери, знаєте, не лише підняття віку, от зареєстрований в Раді законопроект, щоб підняти пенсійний вік з шістдесяти до шістдесяти одного року. Ну, тобто люди і так лише сім років на пенсії жили за пенсію, тепер будуть лише шість, да, якщо приймуть. І враховуючи те, що піднімається і стаж, який потрібно, до двадцять восьмого року всім потрібно буде мати не менше тридцяти п'яти років стажу, щоб вийти в тридцять, ой, в шістдесят на пенсію. Та сімдесят відсотків людей не мають того стажу, бо в дев'яності, двохтисячні більшість робили або неофіційно, або дуже малими зарплатами і на якихось півставки, треть ставки, і таким чином не набрали необхідного стажу. І будуть йти на пенсію аж в шістдесят три, якщо повезе, або аж в шістдесят п'ять. Ну, вийшов в шістдесят п'ять на пенсію, середній вік шістдесят сім, це що два роки потішився, якщо ще потішився, бо сума пенсії, скільки зараз там, до чотирьох тисяч отримує три мільйона шістсот двадцять три пенсіонера, тобто тридцять п'ять відсотків отримує до чотирьох тисяч і п'ятдесят п'ять відсотків до п'яти тисяч гривень. Добре потішишся, да? До п'яти тисяч гривень, два роки пополучав, от тобі весь нюанс. Ну, в загальному ситуацію я вам розповів. Далі за цим спостерігаємо, тому що хочеться, щоб вона виправлялася на краще. Можливо, почнуться якісь дії, про які заявляла лікарка, і дійсно життя українців покращиться і нарешті ведуть якусь там, наприклад, пенсійну реформу, да, щоб підняти пенсії. Тож, я активно спостерігаю, вам розповідаю. До нових зустрічей на каналі, дорогі мої глядачі.